Постягали гарбузиня, гарбузів нарвали, гарбузиня постягали і, дай Боже розуму, і спололи те там, де трошки було та їх хопти. І все, і прийшли додому, попоралась на губіт, бо якраз прийшли, вже пора було поратися. Попорались на губіт, кажу, йду трошки ляжу. Тільки лягла, чую, хтось в двері стукає. Думаю, то що таке? То ж двері відсунені, не засунені. Але виходжу, то сусід привіз барабої. О, бо тут ще один звозив барабої і мої разом взяв. Вже ворота відкрив, сам заїхав на подвір'я, то я вже пішла, поносила ті барабої в льох, висипала. Тоді те. Він каже, зараз я ще привезу ті, дай Боже розуму, гарбузи і гичку, каже, вже разом звезу, щоб вже вечір, каже, не їхати на город. Кажу, то везіть. То він вже поїхав, каже, може з вами їхати? Ні, то там небагато, я сам. То він ото поїхав. Я вже почекала на дворі, гуси попасла за ворітьми, він приїхав, розгрузили. От, і закрила ворота, ото все, що я робила. І вийшла, ото думаю, вийду трошки в стрім, поки жара, зараз дуже жара, бо потім буде холодніше, буду щось робити. То вийшла в ефір і з вами спілкуюся. Більше нічого, дівчата, ще не робила. О. Ютуб 5 місяців, у маленьку один тиждень, друге вам дуже, дуже вам вдячна. Так, тому що 5 місяців можна подавати таблетки Койот через день по одній таблетці. Заказується в інтернеті. На сайті 33 корови, там самий дешевший він. Ось, бо я там заказую весь час. І козі, від якої воно кози, обов'язково, як коза буде кітна, обов'язково її, як тільки пустите до козла, починаєте давати койот. Місяць даєте, місяць ні. Получається, 3 місяці даєте, 2 місяці не даєте. Так, щоб останній місяць коза теж їла. Одну таблетку через день, раз в день. Ось. Даєте, а козеняті цьому, що тиждень, берете в шприц, набираєте йоду, кубик йоду, кубик води. Зверху, де на хребті, де передні ноги сходяться, от де лопатки, берете і от тим йодом по самій шкірі, тільки не, ну, без голки можна, а можна через голку, тільки щоб не вкололи козеняти. Шерсть гарно розтягуєте, от подоки, скільки там, ось стільки займає от лопатки. Ось на то місце там зверху поливаєте по шкірі. На день 5-6 раз можна поляти, в залежності, як буде забиратися йод.
з тієї шкіри. Бо якщо на шерсть полєти, то воно не потягне йоду, організм. Тільки суто на шкіру. Руками гарно, то треба вдвох. Вдвох, щоб одне розтягнуло гарно шерсть, а друге, щоб по шкірі гарно поляло. І все, поляли, поляли, ну, не мусово тих два кубики зараз виляти. Ось, але розводити один до одного, бо якщо ви не розведете, то спалите шкіру козеняті. Ось таке. Роман. Слава Україні, слава героям. Добрий день, пані Люба. Я в Чикаго, в кузини в Чикаго до. Ага, до 27 градусів, зрозуміла. Гарного дня тобі, Романе, всього самого найкращого, хай Бог дає, щоб все було добре. <laughs> Ні, не слышала таких свиней. У мене українська біла сама краша. Ольга Будак. Привіт, Люба, з Кривого Рогу. Тільки но зайшла, лайк маєте. Дякую, Ольга. Гарного дня вам, всього найкращого. Олена Міщук. Доброго дня, миру усім та здоров'я. Дякую, Оленочка, і вам всього самого найкращого. Ютуб. На третій день появився у маленького, а у старших неділь дві назад. Старші ще молоко крадуть у мамки. Ну, заберіть молоко, і вони хутче пропаде. Козенятам 5 місяців. Ви що, зварювали, та вони ту козу завалять. Хто стільки козенятам дає сати молоко? А вони потім виростуть, оставиш на козу, а вона почне ти доїти, чи вона так почує запах молока і почне себе сати.